Відразу три команди з Чернігівщини цього року стартували у чемпіонаті України серед аматорів. Клуби поділено за територіальною приналежністю на чотири групи по шість у кожній. До фінальної частини потрапляють дві кращі з групи: діючий чемпіон області Володар Авангард з а також ЛКТ Славутич та ЮСБ Чернігова грають у другій групі. Такого потужного представництва у аматорському чемпіонаті немає жоден з регіонів України. Тому в обласній федерації пишаються, що наші команди вирішили спробувати себе в турнірі, який відкриває шлях до професійного футболу та й конкуренти у них підібралися серйозні, слабких немає. Тож ігри будуть інтригуючими. Цікавий також буде турніри, три команди представляють наш регіон, команди, команда оболонь-Бровар з Києва, знаємо, що ставить амбітні плани повернення до другої ліги. І дві команди, що представляють Черкаський регіон. Тобто шість команд в зоні, я думаю, що цікавий буде футбол. І сьогодні відбувається один з матчів на нашому стадіоні. Ми маємо змогу за цим дивитися. Це я вважаю, що прогрес для чергівського футболу. Чернігівські команди вже встигли за три тури зіграти між собою, лише в одному зафіксовано нічию. На стадіоні «Хіміку» вівторок ЛКТ приймав авангард. У складах обох команд були футболісти, що ганяли м'яча у професійних клубах. Бігати їм було непросто, адже, немов сніг летів з дерев Пух. До таких умов гравців довго звикали. Першим міг забити ЛКТ, але не реалізував пенальті. Такою люб'язністю гості з Корюківки скористалися по перерві. Свої нагоди з 11 метрової позначки та зі штрафного вони використали на 100%. два перша звитяга. Авангарду після двох невдалих матчів ЛКТ зазнав першої поразки.